Привіт усім! Мене звуть Оля, ви на моєму каналі, і тут я говорю про книжки. Знаєте, вже підбирається та пора, коли хочеться вдягнути теплий светр, коли вже в будинку, так, знаєте, прохолодно, хочеться зробити смачнючу каву, присісти і почитати книги. Я осінь не дуже люблю, незважаючи на те, що восени у мене день народження. Це така пора, коли ти розумієш, що попереду буде гірше, буде зима, буде холодніше, і тому, напевно, я її не дуже люблю. І я знаю, що багато хто дуже любить формат книжкових покупок, книжкових розпаковок. Я давно його не знімала, тому без зайвих слів давайте поговоримо про те, чим поповнилась моя бібліотека за останні кілька місяців. Перші дві книги у мене від видавництва ArtHuss. Раніше у мене не було книг від цього видавництва. Якщо ви щось про нього чули, то ви знаєте, що це видавництво спеціалізується на мистецькій літературі, тобто на літературі про фотографію, про дизайн, про дизайн графічний, дизайн інтер'єрів. І останнім часом я зацікавилась графічним дизайном, я трошки змінила вид діяльності, зараз у мене більше часу, аби зрозуміти, чого я хочу, чим я хочу займатися в наступний, у наступний період свого життя. Тому я замовила кілька книг, щоб трошки підтягнути, знаєте, теоретичну частину з того графічного дизайну, і вам хочу показати. Я підписана на їхній телеграм-канал видавництва ArtHuss, і вам раджу на нього підписатися. Час від часу вони влаштовують гаражні розпродажі. Що таке гаражний розпродаж? Гаражний розпродаж – це коли видавництва, не тільки ArtHuss, а й загалом різні видавництва таке влаштовують, розпродають книги, які мають якісь мінімальні дефекти, які не впливають на читабельність і взагалі на користувацький досвід е, тих, хто купить цю книгу. Тому видавництва часто розпродають їх із великою знижкою. І, власне, дві книги від видавництва ArtHuss я вхопила на знижках на гаражному розпродажі. Кількість цих примірників зазвичай вона обмежена, тому треба встигнути. І я все-таки встигла. Перша книга – це «Графічні стилі». Ось так вона виглядає. Від вікторіанців до хіпстерів. Дуже часто, коли люди закінчують якісь курси, наприклад, по графічному дизайну або загалом будь-які мистецькі курси, то вони вчать тільки базу. Тільки базу і, наприклад, вони вчаться робити щось у одному стилі, у тому стилі, в якому їх навчив це робити педагог, їхній коуч або там наставник. А потім, коли ти Відбуваєш у вільне плавання після цих курсів, ти розумієш, що інформації тобі все ще дуже мало. Тобто вона є базова, але інформації хочеться більше. Наприклад, хочеться творити той дизайн у різних стилях. А які ці стилі бувають? Це досить таки масивна книга, вона з візуальною частиною, звичайно ж, тут багато фото, ілюстрацій, тобто це все проілюстровано, а не тільки суха якась теорія. Маю сподівання, що щось в моїй головешці відкладеться, і я буду цим користуватися, наприклад, в роботі. Яка краса! Мені дуже подобається вже. Щодо якихось дефектів, я їх не знайшла. Тобто точно в такому самому вигляді цю книгу я могла б придбати в книгарні «Є», але з величезною націнкою, і все одно вона могла б бути залапана і подерта. А так я купила у видавництва, так ще й з великою знижкою, тому всім дуже раджу. Ця книга називається «Мистецтво кольору», і автор її Йоганнес Іттен. Я сподіваюся, що я правильно <laughs> вимовляю його ім'я і прізвище. Я на цю книгу дуже давно задивлялася і думала про те, що вона мені обов'язково потрібна. Колись я більше займалася фотографією, і це було дуже важливо для мене. Зараз в графічному дизайні мені теж дуже це допоможе. Приблизно ось такий кольоровий круг ви сто відсотків бачили коли-небудь, оскільки ці кольорові круги використовуються в багатьох сферах діяльності. В ArtHuss є ще кілька книг його авторства. Він багато пише про мистецтво, про композицію, про колір, про е, взаємодію різних кольорів, кольорові гармонії. Якщо ви все це коли-небудь чули, якщо ви взагалі знайомі з, ну, цікавились візуальним якимось мистецтвом, то ви розумієте, наскільки це важливо і в фотографії, і в графічному дизайні, і у всьому, що нас оточує. Йдемо далі. Наступна книга, яку я придбала, це Мілан Кундера «Вальс на прощання» видавництва Старого Лева. Кундеру я дуже сильно люблю, в мене є вже дві його книги, я читала «Нестерпну легкість буття» і «Смішні кохання». І цей автор мені дуже близький, мені подобається, як він пише, тому десь я прочитала уривок із «Вальсу на прощання» і тепер змушена буду прочитати повністю цей роман. Ще одна книга, яку я придбала, це книга видавництва Старого Лева, називається «Під скляним ковпаком» авторства Сильвії Плат. Все, що я знаю про Сильвію Плат, це те, що це американська письменниця, і вона хворіла на депресію. І, власне, оцей свій досвід, цю свою рефлексію вона описала частково, напевно, у цьому романі, тому що навіть назва досить символічна, «Під скляним ковпаком», ну, навіює певні думки.
Ще я читала про обставини смерті її, їй було тридцять років, здається, і вона покінчила життя самогубством та ще й таким драматичним способом увімкнула газ і засунула голову до е, духовки. І в цей час в її будинку були ще й діти її, е, але вона якось типу їх ізолювала. Тобто це дуже якась така дуже важка і складна історія, чи насправді це було самогубство, чи більше інсценування цього самогубства. Зараз вже не зрозуміло і не знаю, але просто історія дуже складна і печальна. Незважаючи на те, що вона описує дуже складний такий життєвий, трагічний, можна сказати, досвід окремої людини, у цій книзі дуже гарні ілюстрації, дуже красиво надруковано все. Частково більше як, знаєте, такий витвір мистецтва ця книга мене приваблювала, і тому я її придбала, бо тут дуже багато гарних ілюстрацій, загалом вона дуже приємно і красиво виконана. Ще одна книга – це Станіслав Асєєв «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Це теж дуже складна історія. Таке враження, що у мене немає тут оптимістичних книг, знаєте. Це складна історія, тому що Станіслав Асєєв – це український журналіст, він родом з Донецька, і на початок окупації Росією Донецька він залишався там і ще якийсь час працював, писав. Згодом його затримали і помістили до концтабору. Ще до окупації у Донецьку був завод, і на базі цього заводу, здається, створили такий арт-центр і назвали його «Ізоляція». І в цьому арт-центрі регулярно відбувались різні мистецькі заходи, виставки, читання, тобто культурна молодь, вона там якби відпочивала і обмінювалася якимись своїми думками. Так от, після приходу Росії в Донецьк цей мистецький простір «Ізоляція» перетворили на концтабір і почали утримувати там людей, полонених, і над ними там знущатися. Станіслав Асєєв пробув у концтаборі більше двох років, і про цей жахливий, жахаючий досвід він написав, власне, у цій книзі. До речі, нещодавно ще у прокат виходив фільм Валентина Васяновича. Здається, так, фільм називається «Відблиск». І, власне, там розповідається історія про людину, яка повернулась, про чоловіка, про людину, яка повернулась з полону. Там розповідається про процес адаптації цієї людини в такому, ну, можна сказати, цивільному суспільстві. Так от, консультував Васяновича З приводу утримання, з приводу концтабору саме Станіслав Асєєв. Здається, він навіть там зіграв якусь роль. Я не бачила поки що, на жаль, фільму. Якщо він вже є на платформах, то обов'язково подивіться. Якщо ви дивились, наприклад, «Атлантиду» Васяновича або бачили «Плем'я» Слабошпицького, то ви розумієте, що це буде кіно, що це кіно буде трохи складне через те, як знімає Васянович ось ці такі статичні, незворушні кадри, які викликають дуже таку складну напругу. Знаєте, я почала за здрав'я, а тепер за упокой. <clears throat> Як то кажуть. Наскільки я знаю, Станіслав Асєєв приєднався до Збройних сил України і навіть отримав поранення. І, ну, читати цю книгу, мені здається, обов'язково, тому що це історія не тільки полоненого, це вже історія цілого воїна, мені здається. І ще одна нова книга в моїй бібліотеці – це Джозеф Конрад «Серце пітьми». Джозеф Конрад – це англійський письменник польського походження, і його твори, вони мають дуже велике значення взагалі для англійської літератури. Проте небагато хто знає, що Джозеф Конрад народився в Бердичеві Житомирської області. Тому, власне, це одна з причин, чому варто його прочитати. Роман «Серце пітьми» ліг в основу фільму Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні», тобто режисер надихався цією книгою. І мені насправді дуже сподобався опис цієї книги, тому я й вирішила її придбати. Тому що, наскільки я зрозуміла, тут розповідається про якусь певну експедицію до Африки, і більшість книги буде розповідатися про якісь моторошні, можливо, звичаї африканські, загалом про цей континент і про той період, коли ще нога там цивілізації не ступила на цей континент. І загалом ем, така, знаєте, символічна назва «Серце пітьми», щось, щось містичне, щось таке трошки моторошне. Я думаю, що це чтиво дуже класно підійде для осені, якраз в якусь таку погану погоду можна всістися і почитати її. Ще одна нова книга в моїй бібліотеці – це «Вісім релігій, які панують у світі». Це видавництво Букшеф. Нещодавно, ну десь, можливо, рік тому був скандал, пов'язаний з цим видавництвом. Тобто йшлось про те, що вспливла якась інформація про те, що видавництво співпрацює з Росією, або що це видавництво є франшизою від російського видавництва. Але, здається, кілька місяців тому цю інформацію було спростовано, надано документи про те, що Букшеф не має зв'язків з Росією, тому моя, знаєте, совість дозволила мені придбати Цю книжку їхнього видавництва, і мені буде дуже цікаво. Я не можу сказати, що я якось особливий пієтет відчуваю перед будь-якою з релігій, які є. З культурологічної точки зору мені буде е, цікаво прочитати цю книгу, дізнатися відмінності між цими релігіями. Е, Мені здається, що усі вони однаково погано ставляться до жінок. Ну, можливо, я помиляюсь, звичайно, але кілька з них так точно. Е, тому це, знаєте, більше для загального розвитку. І остання книга на сьогодні, я її розпакую разом з вами. Це, знаєте, найбажаніша книга, і я це внесла в дисклеймер, що це найбажаніша для мене книга з усієї цієї добірки, тому що, тому що за цим стоїть певна історія. Так, я візьму свій перочинний ножичок.
Ми щасливі? Вінсента! Ми щасливі? Так, ми щасливі.
Як ви гадаєте, що це за книга? Та ви вже знаєте, там в назві все написано. Це книга Соломії Павличко. І називається вона «Дискурс модернізму в українській літературі». Подивіться на неї, яка цеглинка, яка цеглинка. Е, назва скучна, напевно, для багатьох. Е, усіх душніл попрошу лишитись на своїх місцях. А всім, кому вже далі буде нецікаво, можете йти в коментарі і написати мені коментар більше семи слів, будь ласочка, піднімайте мені активність. Я взагалі дуже незадоволена тим, як ви подивились моє останнє відео про майстер корабля. Я дуже старалася, намагалась зробити це відео дуже прикольним, але чомусь у ньому найменше переглядів. Тому, будь ласочка, йдіть писати коментар, підніміть мені охоплення, підніміть мені активність і взагалі. Книга видавництва «Основи» і разом з тим видавництва «Стретович». Тобто два видавництва видали одну книжку. Чому так відбулося? Соломія Павличко була співзасновницею видавництва «Основи», і це видавництво спеціалізувалося на дуже цікавій літературі. Вони видавали Симону де Бовуар, вони видавали багато такої, знаєте, літературознавчої, фахової літератури. З часом Соломії Дмитрівни не стало, і видавництвом почала займатися її дочка Дана Павличко. Але справи, я так зрозуміла, видавництва йшли не дуже. І за якийсь час видавництво, ну, фактично, мені здається, припинило свою діяльність і неможливо вже було е, купити їхні книги. Це вже так точно. І буквально кілька місяців тому з'явилась новина про те, що видавництво «Основи» відроджується, можна сказати, з попелу. Його під своє крило бере Стретович, Ця книга, вона з одного боку просто настільна книга українських філологів, та й не тільки. А з іншого боку, я вважаю, що цю книгу має прочитати кожен українець, кожна людина, яка цікавиться літературою, яка не цікавиться літературою. Я зніму окреме відео про цю книгу і, ймовірно, воно не набере стільки переглядів, скільки я б хотіла, щоб воно набрало. Але я хочу донести до вас е- і собі переконатися в тому, що ця книга дійсно офігенна просто. У мене немає іншого слова. Ця книга, вона просто змінила мій спосіб мислення. Вона не тільки відкрила для мене очі на те, наскільки українська література крута, наскільки вона цікава, наскільки у ній було багато різноманітних е, вкраплень, процесів, е, наскільки вона багата і цікава. Е, а також ця книга відкрила для мене фемінізм. Зараз когось, можливо, розчарую, тому що Соломія Дмитрівна була феміністкою. Що Соломія Дмитрівна свого часу зробила, ну, такий, знаєте, прикольний клікбейт, аби зацікавити людей у вивченні класиків української літератури. Ну, пізніше Оксана Забужко спростувала цю всю історію, але, ну, все-таки, ну, ця книжка, вона того вартує, аби її придбати і прочитати, і я вам це у майбутніх відео доведу. Що ж, шановні, на цьому в мене все. Книжки нові закінчилися, камера сідає. Я вам дуже вдячна за ваш час, за вашу увагу. Чекаю вас в коментарях, будь ласка, напишіть кілька слів, будь-що напишіть. Розкажіть, яку погоду ви любите, чи любите ви осінь, чи любите ви читати, чи не любите ви читати, які фільми вам подобаються і взагалі напишіть що-небудь в коментарях. Поставте вподобаєчку і підпишіться на мій канал, тому що я знаю, що от саме ви, от саме ви зараз дивитесь не підписаними. Це як наче, ну, підглядати за сусідами в бінокль. Ну, якось негарно, правда? Тому хоча б підпишіться і продовжуйте дивитись мої відео. Я вам дякую за все, до побачення і до нових зустрічей. Меліса! Ні! Ні, ці гірлянди не для тебе. Ходи сюди. Ходи сюди, я тебе покажу людям. Ні. Люди, дивіться. Дивіться, я маю кішку. Я маю кішку. Та й таке.